Давай почнемо із того, що цей подкаст не буде схожий на інші.
Я б назвала це е, есе.
Есе. Більше роздумів, ніж якихось конкретних там наукових фактів і тому подібне.
Так, це просто наші думки. Всі ми знаємо, наближається двадцять четверте серпня.
Точніше, цей випуск вже буде двадцять четвертого серпня.
Для нас тільки наближається цей день.
Так, так.
Для когось він важливий, хтось, як показали деякі відео в Тіктоці, навіть не знає, що це за день. Ну, це ж таке. Хмельницький їм суддя.
Сьогодні ми хочемо поговорити, що для нас означає поняття незалежність, що ми в нього вкладаємо.
Але це незалежність по відношенню до держави нашої. Тобто є різні види незалежності.
Ну, ми можемо якраз із цього почати <laughs> саме обговорити, як ти це розумієш в контексті себе і як ти це розумієш в контексті себе як частинки держави.
Давай. Я тобі вже говорила до, до запису, що минулому році, це був дві тисячі двадцять другий рік, двадцять четвертого серпня я вперше усвідомила мізками, серцем і душею, що дійсно настає День Незалежності і що це дійсно важливий день.
Угу. Угу.
Я не знаю, як це, я просто сиділа і до мене прийшло якесь усвідомлення того, що реально настає День Незалежності України.
Угу.
Я якось так задумалася, ми дійсно живемо зараз у історичний час.
Це правда.
Ми живемо, ми є свідками збереження нашої незалежності. І для мене незалежність має дуже багато спектрів.
Угу.
Ми зараз є свідками збереження незалежності. Незалежності від російських окупантів, від комплексу меншовартості, від е, хохлядства і малоросійства, незалежність від невпевненості в собі, невпевненості в собі в контексті нації.
Угу. Так. Угу. Угу. Тобто якоїсь певної меншовартості відносно інших націй.
Так, теж сюди. І незалежності від тупості і слабкості.
Угу.
Для мене двадцять четверте лютого і все, що було після цього дня, показало, що ми, е, люди, реально, це не просто пусті слова, які ми чу-, звикли чути, що ми сильні, козаки, козачки і бла-бла-бла.
Угу.
двадцять четверте серпня і все ж, двадцять четверте лютого і все, що було після нього, показало, що ми реально сильні люди.
Я впевнена, що ні одна європейська нація не витримала б того, чого, що витримали ми.
Нам багато хто казав, те, що через три дня ми зламаємося, та в який сенс нам взагалі допомагати, їх так багато, а нас так мало і тому подібне.
Так.
Але перш за все варто сказати, що для мене було відкриттям, коли я дізналася, що у чернетці акту проголошення незалежності дев'яносто першого року, який саме був прийнятий, завдяки якому з'явився такий день, який називається День незалежності України, було написано акт не проголошення незалежності, а акт відновлення незалежності.
Угу.
Тому що ми, як українська держава, насправді здобули і проголосили свою незалежність ще тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Але, на превеликий жаль, уже сто п'ятий рік ми її виборюємо своїм потом, своєю кров'ю, життям найкращих людей, людей, які просто кожного року кладуть життя за те, щоб наша держава продовжила елементарно існувати.
Так, ми платимо дуже високу ціну. І всі ті, хто, і ми з тобою включно, uh-huh.
Угу.
люди, які живемо в цивільних умовах, в більш-менш безпечних містах і місцях, ми навіть не усвідомлюємо ще ціну нашої боротьби. Але я всім, всім серцем і душею бажаю, щоб е, оця висока ціна, оці жертви, щоб ми їх запам'ятали прямо на генетичному рівні.
Угу.
Щоб ми їх запам'ятали настільки, щоб через нових вісім років двадцять четвертого лютого знову не почалося.
Так.
Ми не запам'ятаємо імена, на превеликий жаль. І історія не запам'ятає імена всіх полеглих, від цивільних до командирів військових. Але ми маємо запам'ятати, що це висока ціна, яка була заплачена періодично навіть не нами, і щоб ми більше ніколи не повернулися до цього, щоб ми більше ніколи не проснулися двадцять четвертого лютого.
І відчули те, що ми відчули саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Я навіть хочу в якийсь, хай це буде трохи некрасиво, але я хочу подякувати Януковичу, Медведчуку, Пшонці, Путіну за те, що вони вивели українську націю із реанімації і перевели нас як мінімум в інтенсивну терапію.
І паралельно послати їх всіх нахуй, щоб вони вздохли максимально швидко.
<laughs> Я за те, що ми маємо запам'ятати не і ціну заплачену, і оцих поганих нелюдів, які теж хотіли зробити погано, а зробили погано тільки собі, по суті. <laughs>
Ну, е, ти знаєш, як воно настільки двояко. Я не дуже хочу згадувати цю фразу, що це там свято зі сльозами на очах, бо це відсилка до однієї пісні, так.
Угу, то прямо аж тошнить.
Але воно, на превеликий жаль, дійсно так і є. Хочеться просто, щоб кожна людина, кожна, яка вважає себе українцем, щоб вона розуміла всю цінність того, що ми зараз переживаємо, що ми зараз бачимо, і розуміти, що ці е, події, які відбуваються зараз, вони вплинуть на подальші десятки років не лише нашого життя, але й життя наших дітей, наших внуків і наших правнуків і так далі.
Та.
Е, для мене також було відкриттям, коли е, я там читала четвертий універсал, отже, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Українська Центральна Рада е, видала четвертий універсал, в якому розповідав, ну, тобто взагалі було проголошено українську незалежність. Я чому кажу так здалеку? Тому що тоді був дуже важливий нюанс. У четвертому універсалі вони сказали, що хотіли проголосити незалежність саме мирним шляхом. І в той момент була точно така ж сама ситуація, яку ми бачимо зараз, що почалася, по суті, окупація. Наші предки, наші бабусі, дідусі не хотіли воювати, тому що це був кінець Першої світової. Всі вже видохлись і хотіли саме мирним шляхом побороти, ну, ту проблему, яка була на той момент. Тобто тоді була реально криза державності як такої. Дуже багато людей хотіли саме незалежності як української держави. Але ми бачимо чудово сьогоднішніми подіями, що мирним шляхом ми цього не досягнемо. Тому що в нас <laughs> такий клятий сусід, через якого ми маємо показати йому силою, що ми незалежна Україна, ми незалежна нація, і у нас своя дорога, в них своя. Знаєш, я намагаюся усвідомити те, що ми переживаємо зараз, і дуже хочеться, щоб ми не повторювали цих помилок от І ми, і наші батьки, і наші діти. І в нас, на превеликий жаль, у мене таке враження, що коротка пам'ять.
О, в нас дуже коротка пам'ять.
У нас дуже коротка пам'ять.
І, і е, зараз от дуже багато людей ниють, що от історія України – це журба, це козаки.
Для чого її вчить? Вона така нецікава і тому подібне.
Е, люди, щоб наша історія не була журбою, треба підняти свої сраки і щось із цим зробити.
Угу. Зараз реально вирішується хід подій. Ви не думаєте, що ми ось так просто ось візьмемо і виграємо. Зараз реально ситуація залежить від кожного із нас. Потрібно тримати голову в холоді. Не все так радужно, але водночас і не все так погано, якщо ми зараз продовжимо робити те, що ми робимо, якщо ми не зупинимось і не просто, знаєш, як не махнемо рукою, що і так все ок, ми точно буде хеппі-енд.
Ще знаєш, що мені хочеться? Що е, ми, по-перше, ми маємо виграти не лише збройну війну, не лише.
Угу. Так.
Е, я хочу, щоб кожен українець, щоб не нить про те, що у нас всюди журба і кошмар, щоб підняв сраку і щось зробив.
Угу.
Не кидайте своїх, не намагайтесь намахати своїх, не нийте, що десь корупція, і при цьому суєте шоколадку лікарю. І лікар, який каже, я вас вилікую, там...
Угу. Так, так.
Як, як казав один мені лікар, нащо мені лікувати цю бабку, якщо вона мені реально нічого не дасть. Це абсолютно реальна історія, щоб ти понімала. Не слухайте російську музику, не дивіться російський контент, не звіть Путіна сюди, не говоріть російською мовою, поважайте військових, поважайте цивільних, йдіть у військкомати, бойкотуйте товари російські або ті, які продаються на Росії. І тільки якщо ми всі разом вирвемо із себе оцю, оцю гидоту, тоді закінчиться війна.
Угу.
Війна не закінчиться, якщо наші військові вийдуть на кордони дев'яносто першого року, поставлять кордон, поставлять там прикордонників. Війна не закінчиться.
Угу.
Перестаньте лізти в ту Росію, перестаньте тягнути, перестаньте слухати всяких дур під назвою Алхім. Перестаньте це все робити.
Припиніть шукати хороших росіян.
Мене просто злить фраза, яку кажуть деякі люди, у яких велика аудиторія, і вони говорять, я проти того, щоб кенселити усіх росіян. Блядь, та треба кенселити нахуй усіх росіян, мертвих, живих і ненароджених. Якщо ми їх усіх закенселимо, якщо ми викреслимо їх із свого життя, забудемо про те, що вони існують, більше ніколи не будемо їх тягнути сюди, от тільки тоді закінчиться війна. Шановні, будьте євреями, будьте громадянами Ізраїля, які назавжди, на всі віка, вони генетично запам'ятали свого ворога.
Стільки років пройшло після Другої світової війни, але вони навіть сьогодні шукають, знаходять і фізично знищують усіх, хто був пов'язаний із геноцидом єврейського народу.
Так.
Я розумію, що не всі готові пожертвувати своїм життям. Не хочете жертвувати своїм життям, жертвуйте своїм комфортом. Шукайте комфорт в українському, в європейському, світовому контексті. Не шукайте комфорт в Росії. Росія ніколи не принесе вам комфорт. Якщо ви зараз з руками і ногами, але при цьому слухаєте російську музику, пройде вісім лет, ми опять будемо бомбити Бомбас, і вони знову до нас прийдуть. І ви будете уже, уже ті, хто зараз слухають російську музику, говорять російською мовою і кажуть, що це все вне політики, ви наступні, ви підете захищати і ви підете гинуть. Якщо ви не хочете гинути, якщо ви хочете жити, позбавляйтеся цієї гидоти у своїй душі, у своїх мізках і у своєму житті.
Якщо ви думаєте, що ви не підете захищати, то підуть ваші діти, ваші діти і ваші внуки.
Якщо ви думаєте, що ви отсидитеся,
До того ж, якщо ви, наприклад, один із ваших аргументів, а я таки теж чула, що ну а як же ж, це ж наші сусіди, ну важко, наприклад, щоб вони не потрапляли нам в інфопростір. Так скажіть мені, будь ласка, так само, як ви називаєте там, чи слухаєте десять російських виконавців, назвіть мені десять польських виконавців, які ви слухаєте.
я тільки хотіла сказати, угорці теж наші сусіди.
Так.
Дуже багато угорської музики, блядь, да я не знаю жодної угорської пісні.
Візьміть словацькі, Словаччина, Словенія.
Навіть білорусів і то в нас немає в інфопросторі.
Так, до речі.
Окрім тих, які взяли зброю і захищають Україну від росіян.
Так.
Тільки ці білоруси я бачу в інфопросторі. Перестаньте це робити. І тоді ви дійсно побачите, що ви незалежні. Можна бути залежним від тютюну, від наркотиків, від алкоголю, від матюків, від поганого настрою, від кави. Перестаньте бути залежними взагалі від усього. Станьте вільними людьми. Бо це якраз і є про вашу свободу. Бути незалежними від чужої думки, від чужого контенту, від злих людей. <laughs>
Ми, насправді, якщо порівнювати нас навіть із нами десятирічної давності, ми насправді зробили вже досить великий крок. Подивіться, наприклад, архівні записи різних телешоу, які були десять років тому. Якщо раніше було нормою і навіть стандартом, що обов'язково має бути двоє ведучих, і хоча б один із них має говорити російською.
Угу.
І взагалі, повірте, зараз можна стільки зловити крінжі, переглядаючи ці всі архівні відео. Мене дуже тішить, що зараз ми можемо побачити ці телешоу, програми і так далі, і ми розуміємо, що це не ок.
Це все теж частина нас, частина нашого шляху, частина нашої історії. Його не можна викреслити, забути. Але давайте пам'ятати, що без темряви немає світла. Була темрява, давайте вже виходити з цієї печери, йти на світло і жити в світлі.
Так.
Я, чесно, е, все пішло.
<laughs> По пизді.
Це все планувалося в моїй голові не так. Але нехай буде так.
Я розумію, хочеться, щоб це було і водночас і повчально, і водночас дійсно показати, що не все так погано.
Е, та в нас не все так погано. Особливо люди, які були в Європі після двадцять четвертого лютого.
<laughs> Не постіть фотки, будь ласка, не постіть, не робіть відео, не кажіть, як вам класно там, будь ласка, ви подразнюєте просто всіх людей, які навіть мають можливість виїхати, але хочуть залишатися тут із рідними, щоб
Які там... Я тебе поняла.
підтримувати.
Реально, а давай згадаємо про хороше.
Давай.
Сервіс. Ну, шановні. У нас навіть зараз у сільському магазині, якщо дуже сильно захочеш, можна взяти чек.
Та без питань. <laughs> Послухайте, я дуже сподіваюся на те, що ті, хто виїхали, ті, хто давно вже казали, що в нас тут все загніває, а там все хорошо, все прекрасно. Я дуже сподіваюся, що ви відчули, як це відкривати рахунок у Європейському банку, наскільки це швидко в лапках. Так само, в які там якість сервісу, наприклад, навіть, як ми обговорили раніше, в косметології, в медицині, так, і тому подібне.
В медицині.
Наскільки швидко вам доставляють замовлений вами товар. <laughs> Наскільки...
Чи нас дурять? Так, нас дурять. Е, чи є шахраї? Так, є шахраї.
Так є. Нам ще багато є що робити, але ми точно не на початку цього шляху. І це реально дуже тішить. У нас є свої переваги і в нас є свої недоліки.
Думайте про хороше. Думайте про те, що є позитивне, і що це позитивне можна зробити ще краще.
Так.
І тоді не буде журби, і не буде страждань, і, і не буде воєн, і ми будемо жити мирно і добре, якщо ми станемо ну, свідомими, це вже приїзд таке, присмальцоване трохи слово, якщо ми станемо вільними. Я не можу тебе привітати з Днем Незалежності, тому що нам ще далеко до цього святкування.
Але день усвідомлення.
Так, давайте усвідомимо, що ми незалежні. Хай у нас чуть-чуть окупована територія, поки що. Але при цьому ми показали усім, і ворогам, і друзям, що ми, йо-майо, ніхто в нас не вірив. Ніхто. Ніхто не хотів нам допомагати у перший день. Я пишаюся тим, що я українка, і я пишаюся тим, що я частина цієї нації. Не без гріха вона ця нація, але не буває нічого ідеального.
Не буває дуже хорошого або дуже поганого.
Угу.
Я пишаюся е, людьми, які з голими руками е, зупиняли танки і виганяли із своїх населених пунктів. Я пишаюся дітьми, які співають, грають в шахи, збирають кошти, вітають, допомагають діти.
Збирають кошти.
Я пишаюся літніми людьми, які народилися в Совєтському Союзі, але при цьому кажуть, я українка, я тут народилася, я хочу померти в Україні. Я пишаюся Віталієм Скакуном, який, щоб виграти часу своїм побратимам, підірвав себе разом з мостом. Я пишаюся Василем Штефою, який, будучи на двох протезах, пішов добровольцем. Людині майже п'ятдесят років.
Угу.
Його не хотіли брати, а він все одно пішов. Я пишаюся людиною, яка взяла і сказала: «Русский военный корабль, іди нахуй». Хоча він знав, що його за це можуть убити, можуть катувати, можуть викинути в море.
Угу.
Але він взяв і сказав це. Я пишаюся всіма людьми, які ховали синьо-жовті стяги під плитку, щоб в один прекрасний день витягти їх.
До речі, так. Так, так.
Чесно, я не думала, що в нас є такі люди. Я не думала, що настане день, коли людина буде просто е, дві тканини зшиті разом, буде так дорожити цією тканиною. Я дякую Сумам, Харкову, Чернігову за те, що вони не здалися, і за те, що вони вистояли, як би їм не було важко і тяжко, як би їх не зраджували, як би їх не кидали. А вони все одно зібралися і стали однією монолітною стіною. Я пишаюся цими людьми. І ви спробуйте запишатися тим, хто ви є, хоча б на одну секунду. Усвідомте, що ми реально сильні, і ми можемо конкурувати і стояти в одному ряду із великими європейськими державами, з великими державами Азії або Америки.
Мені дуже болить кожного дня слухати про Херсон, про Миколаїв, про Одесу. Воно здається, що ніби це вже звично і нормально, але насправді це ненормально, коли обстрілюють Донецьку, Луганську область, Дніпро. Наші міста – це наші міста. І взагалі життя людини – це безцінна річ. І треба це розуміти. Ми всі українці, ми всі єдині як нація. Зараз ми як ніколи згуртовані, просто потрібно про це не забувати. Людина, яка постраждала сьогодні, вчора, позавчора, це наша людина, це частинка нас.
Так, усвідомте, що це наше, наш камінчик, наше дерево, наша вода, наша людина, наша собака.
Так.
І відчуйте всю оцю злість на те, що прийшов хтось і хоче забрати у вас те, що належить вам.
Так само це не лише стосується людей, наші тварини. Допомагайте тваринам. Коли ви бачите, що є, наприклад, тварини, які навіть втратили домівки, які були народжені на територіях, де ведуться бойові дії, беріть їх додому, не жалкуйте, я впевнена, що ви не пожалієте. Це комочок щастя, тепла, любові, і вони обов'язково будуть віддані вам за вашу любов, за вашу теплоту, яку ви подаруєте. Навіть якщо ви не зможете їх прийняти у себе, обов'язково знайдуться люди, які будуть готові їх прийняти як своїх, як рідних. І ми реально зараз настільки добре згуртовані. <laughs> Варто просто пам'ятати, ворог, він буде і сьогодні, і завтра, післязавтра. Просто відверніть голову від їхньої культури, від їхнього інфопростору. Воно вам не потрібне. Воно нам не потрібне. Ми зовсім інші. І ми не були такими, як ти казала, нас не придумав Ленін, нас не створив Сталін, нам сотні років, насправді. І просто усвідомте, просто усвідомте, що нація, яка з'явилася трохи пізніше, ніж ми, на кілька століть, вирішила переписати історію, доказуючи, що вона старша за нас, потім забрати нашу історію, а зараз забирає наші території.
Та усвідомте це.
Не варто про це забувати. Давайте трошки розвивати нашу пам'ять і не бути цими товстолобиками, які забудем, все буде хорошо і какая разница.
Слава Україні!
Героям слава!